Шановні краяни, вітаємо вас з Рождеством Христовим і Новим роком. Прийміть вітання і наші колядки з нагоди цього світлого свята. Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда свята.
Хай коляда у дім ваш завітає, а разом з нею радість, доброта. Хай вічним гостем в вашім домі буде і затишок, і мир, і теплота.
У різдвяну нічку запалимо свічку і кутю поставимо з медом на столі. Дідуха пшениці, пухкі паляниці, у молитві станемо дорослі й малі. Христос народився, весь світ звеселився, вже різдвяна зірка світить нам вгорі. Христос народився, весь світ звеселився, вже різдвяна зірка світить нам вгорі. Ми підемо хором до кожного двору, людей привітаємо ці святкові дні, від хати до хати Бога прославляти, весело і радісно співати пісні. Христос народився, весь світ звеселився, вже різдвяна зірка світить нам вгорі. Дай Боже Вкраїні, всій вашій родині, здоров'я й достатку, миру на землі. Дай Боже Вкраїні, всій вашій родині, здоров'я й достатку, миру на землі.
Зійшла зоря, сідаймо всі до столу. Ялинка, дідух, свічечка, кутя. Сідаймо і в цю мить згадаймо, хто для України не жалів життя.
Сядемо до столу всі на святий вечір, святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні, святий вечір, і на Україні, і в краю Лелеки, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні. І поставим свічі там попід хрестами, святий вечір, кому відсіяли зорі голубі, святий вечір, але їхня воля, їхня віра з нами, святий вечір, нас не залишає щасті та журбі. Тож нехай колядки близькі й далекі, святий вечір, на Різдво Христове злиються в одне, святий вечір, як навесні в парі зоряні лелеки, святий вечір, і з чужин вернули на своє гніздо. Сядемо до столу всі на святий вечір.
Вітаємо вас з Рождеством Христовим і Новим роком, що прийшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела коляда щастя і радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій вашій родині. Нехай вашу хату горе минає, живіть у мирі й злагоді. Христос ся рождає!
Христос ся рождає. Ген високо в темнім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала, плила, плила між хмарами, над вертепом стала. Мати сина породила, в яслях положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила. Прилетіли до вертепу ангели святі, Поставали, заспівали тій Божій дитині, поставали, заспівали тій Божій дитині. Ся маленька я дитина, то є Бог великий, що бував перед віками і буде навіки, що бував перед віками і буде навіки.
Ступає січень тихим кроком, кружля у вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаєм щиро вас усіх!
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч Отцю прийшов, дарує вам і Україні
Надію,
Надію, віру і любов.
Містечку
Течку Вифлеємі, стаєнці десь на сіні, родилося дитятко, що врятувати світ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ. Ісусику маленький, пошли нам щастя й миру, нехай на Україні панує тишина. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине в Україні ота страшна війна. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай Гине в Україні ота страшна війна, хай вернуться додому живі наші герої, обійме мати сина, а діти татуся, схиляємо поклоні ми всі коліна свої, тебе благаєм щиро, небесного Отця, схиляємо поклоні ми всі коліна свої, тебе благаєм щиро, небесного Отця. А діти українські війни більше не знають, хай виростуть щасливі серед живих батьків, щоби тобі, Ісусе, хвалу вони складали і славили, що Бога впродовж усіх років, щоби тобі, Ісусе, хвалу вони складали і славили, що Бога впродовж усіх віків.